Питання створення окремого роду військ штурмових. Мені це, якщо чесно, дуже смішно чути. Ще коли це говорять, що це боротьба з радянщиною, це ще смішніше, тому що у нас главком закінчував Московське вище командне училище, і тому говорити, що в нього підходи не радянські, а натівські, це просто смішно. Всі ми знаємо, що ми досі воюємо не якістю, а кількістю. Ми всі знаємо, що людей в нас не бережуть, що командири, які мають сидіти в тюрмі, вони отримують в більшості Героїв України і ордени всі, які тільки існують, от, а звичайний солдат отримати медалі за свої подвиги не може. Тому, знаєте, ви хоч військо назовіть натівські війська, але від зміни складових у нас загальна сума не змінюється.